Клопотання.
Слухаю.
Хочу фахівця в галузі права, щоб ви мені надали.
М, Відмовляюсь. Я не зобов'язаний надавати вам фахівця з галузі права.
На підставі з- зобов'язані.
Ви маєте право під час розгляду справи скористуватися юридичною допомогою.
Ну, зобов'язані.
Користуйтесь. Ні. Повертаємося, де це написано.
Зобов'язані.
Я зобов'язаний надати вам можливість скористатися юридичною, скористатися юридичною допомогою.
Зобов'язані. Надайте мені можливість. Надайте. Надайте мені можливість.
Користуйтесь.
Надайте можливість.
Беріть. У вас є зараз можливість. Ви не в кайданках, не затриманий.
Надайте. Ну, надайте можливість.
Правильно, вас ніхто не катує. Візьміть свій телефон, вимкніть камеру, зателефонуйте до фахівця права.
Ну, ви ж повинні зателефонувати.
Я повинен? Ні, ви помиляєтесь.
Ну, да.
Ви не за...
У вас є обов'язок надати можливість.
Ви не затримана, ви не затримана особа. Я не зобов'язаний надавати вам фахівця права.
І що? І що? І що?
Я сказав, ви маєте право користуватися юридичною допомогою. Ваше право, користуйтесь. Скільки вам треба часу?
Я зрозумів. Я зрозумів. З доказами ознайомити мене.
Да, будь ласка, виходьте з автомобіля.
Мого порушення.
Виходьте, я вас ознайомлю з доказами.
Для чого? Для чого?
Для того, щоб ознайомити вас з доказами.
Давайте.
Давайте.
Виходжу.
Ваш транспортний засіб.
Да, мій.
Перше порушення – зупинка, стоянка, парковка. Два, послухайте мене до, до, до кінця.
Докази, докази, що... Давайте.
Два і більше ряди забороняється правилам дорожнього руху.
Ага.
Пішли далі.
Ага.
А сколько осталось? Прошу, перше, дорожня розмітка.
Ага.
Друге, дорожній знак п'ять одинадцять.
Ну, знак бачу, а машина, я при чому?
Машина де стоїть?
Докази мого правопорушення.
Вашого правопорушення.
Да.
В принципі, е- докази вашого правопорушення я вам надав.
Ні, не надали докази того, що я тут двигався і я тут припаркувався.
Е- а так, що?
Є?
Е- далі. Е- Євген Андрійович, я як інспектор, що розглядає адміністративну справу, вважаю докази по справі доцільними, достатніми.
Угу.
В такому разі завершую розгляд справи відносно вас.
Я протестую, ні.
За порушення пункту правил сімнадцять один правил дорожнього руху відносно вас буде винесено адміністративну постанову за частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення зі штрафом у вигляді шістсот вісімдесят гривень.
Доказів у вас нема. Доказів у вас немає.
Дану пос-, дану постанову маєте право оскаржити протягом десятиденного терміну в судовому порядку.
Покажіть докази, що я тут паркувався.
У разі, у разі несплати даного е, штрафу він подво-, проти, на протязі п'ятнадцяти діб він подвоїться автоматично.
Угу.
Також маєте десять діб на оскарження постанови в судовому порядку.
Ага, да.
п'ять-сім хвилин, надрукую постанову, підійду.
Докази, каже, що я їхав. Де я їхав? Прийшов забрати машину. Дуже чудово.